В продуктовому магазині відомої мережі супермаркетів покупцям пропонують цукерки з черв'яками, рошенівські солодощі з горішком та сюрпризом всередині з'їла малолітня дитина.
Там даже залипшие черви есть. Еще размотаем. Да все они такие, видите.
Зазвичай Андрій не заходить в цей магазин, та того вечора повертався з роботи і вирішив побалувати солоденьким свого племінника. Цукерки з горішком заважили на сто п'ятдесят грамів. У кожній виявився сюрприз.
Черви, яйца, личинки в конфетах. Как бы самое обидное то, что ребенок, ребенок съел эту конфету. Да, вечером не заметил. Когда заметили, уже было поздно. Я одну конфету съел.
Товарним чеком та цукерками Андрій прямує в магазин. На вітрині товару вже немає. Натомість завідуюча переконує, що жодна людина не поскаржилася на якість цукерок. Тут цю партію продають ще з березня. Черв'яки в солодощах продавчиню не здивували. Сертифікат якості товару показати не змогла. Мовляв, десь загубився. Та поза очі вона нарікає на погану систему охолодження всього магазину.
Вполне возможно, что наверх, может быть, конфеты каким-то образом насыпались, а внизу лежали конфеты.
Захистити права Андрія просимо в інспекторів захисту прав споживачів. Та там кажуть, перевірити торгові точки забороняє мораторій Кабінету міністрів, який наклали ще минулого року.
Все жалобы были отправлены в Киев для получения э, разрешения на проведение внеплановой проверки. Но за этот период с августа по э, июль две тысячи пятнадцатого года э, ни одного разрешения инспекция для проведения внеплановой проверки не получила.
В інспекції розповідають, що за рік назбирали близько двох сотень скарг на неякісні продукти. Черв'яки в цукерках тієї ж марки знаходили й сусіди з Білорусі.
Была жалоба от именно потребителей, гостей из Белоруссии. Жаловались на то, что купили конфеты «Рошен», хотели угостить там на работе человек. Пришел на работу угостить, а там подарок с Украины.
При наявності чеку продавці зобов'язані повернути назад гроші, якщо товар неякісний. Нашому герою пообіцяли відшкодувати ще й витрати на медичне обстеження та лікування дитини, якщо такі цукерки завдали шкоди його здоров'ю.